Хто або що та яким чином заважає вам рухатись до поставлених цілей? Хто це або що це? Що це? Так, вам тут заважають рухатись далі якісь болючі ситуації. Це може бути обман або якась підлість, яка зробила вам досить боляче. І це вас якось зупинило, а може навіть повертає постійно в минуле до цієї ситуації. Обман цей міг бути від чоловіка, такого важкого на підйом, такий, який за матерію, за фінанси. Ну, бо ж цей обман чи підлість стосувалася фінансів, матерії, ну або ж якихось благ. Сюди ж робота і, можливо, ви втрачали фінанси або вас обманули в грошах чи в чомусь матеріальному. І тут вам говорять, що досить уже сидіти на прив'язі у диявола. Диявол – це те, що вас тримає і не дає вам рухатись далі. Ідіть в інший бік. Можливо, зверніться до когось за порадою, можливо, зверніться навіть до якогось наставника.